Величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера, магазин АТБ. І як завжди, у нас в АТБ додаткові акції, точніше додаткові продукти зараз на знижках. І покажу вам, також нагадаю точніше вам, те, що зі знижками вже було в анонсі. Подивимось, покажу тільки найкращі знижки, щоб ви розуміли. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Дякую вам за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ну і, звичайно ж, підемо на овочі і фрукти. А можливо, давайте почнемо одразу овочі і фрукти і вже підемо потім на продукти. Швиденько, капуста по 9 гривень, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Картопля залишається по 10 гривень, гарбуз батернат по 25 гривень, морква по 8 гривень та 60 копійок, буряк по 7 гривень та 50 копійок. Цибуля 5 гривень 80 копійок, імбир 158, капуста червона по 20 гривень, капуста пекінка по 20 гривень, часник по 130, огірочки пупирчасті по 94 гривні та огірочки гладенькі по 130 гривень. Так, дивіться, з'явилися кабачки по 89, навіть по 90 гривень, а капуста цвітна по 40 гривень. Томати залишаються по 100 гривень і яблука трішки піднялись до гори. Red Chief по 43 гривні, а зелене яблуко по 50 гривень, Red Prince 41 гривня. Українське найдешевше по 30 гривень залишається і в акції яблуко Гала за ціною 30 гривень. Груша за ціною 45 гривень, ківі в кошику кілограм 90. Ківі на вагу за кілограм 81 гривня. Так, тут цінника не бачу. Гранати по 110 гривень. Авокадо 165 гривень. Клементини, мандарини по 73 гривні. І мандарини перший гатунок 50 гривень. Лимони Майер трішки дешевше по 95 гривень. Манго по 150 гривень. Грейпфрути по 90 гривень. Лимони перший гатунок по 100 гривень та помело по 75 гривень, зараз трішки дешевше. Апельсини 55 гривень та 55 копійок. Помело ще якесь ось таке зелене по 95 гривень. Світі по 104 гривні. Дивіться, як гарно, коли мандарини із Із листочками зеленими виноград рожевий по 108 гривень та синій по 70. Банани по 54 гривні. Хурма по 85 гривень. І все, ходіть на продукти швиденько. На вагу цукерки соняшникові, своя лінія глазуровані по 16,80. Ромашка, своя лінія за ціною 15,80. Галяретка Рошен 19 гривень та 45 копійок. А так, це у нас престижний віночок, цукерки по майже 17 гривень за 100 грамів. Зараз хороша знижка на ось ці желейні цукерки жувальні 80 грамів 17 гривень. Цукерки люмарки 120 грамів, дуже схожі до Рафаело, смачні 62 гривні. Пташине молоко від своя лінія 240 грамів, зараз 134. Своя лінія цукерки з горіховим праліне із цілим лісовим горіхом 205 грамів 137,60. Делюкс цукерки морські скарби 250 грамів 165,70. А ще з хорошою знижкою делюкс цукерки трюфель 200 грамів за 113 гривень. Любімов мигдаль в білому трюфелі 100 грамів 82 гривні. Асорті Міленіум 140 грамів 149. Любімов горіхове праліне молочний шоколад 101 гривня 125 грамів. Стожари 187 гривень. Вафлі від своя лінія 70 грамів по 12,30. Не забудьте від Рошен Ловіта печиво по 28 гривень та по 24. Велике печиво Ловіта від Рошен 420 грамів, два смаки 80 гривень. Дуже смачне печиво, хто не спробував єжики, спробуйте. З горіхом в молочному шоколаді 140 грамів 62 гривні. Зі знижкою шоколадна паста Мілка 350 грамів 173 гривні. Шоколад Макс Фан від Корона 150 грамів 114,40. Міленіум, справжній чорний шоколад, плитка 100 грамів 127. Шоколад Міленіум 110 грамів по 61 гривні. Велика шоколадка від Рошен Лакмі по ціні 112 гривень. Зі знижкою шоколадки Лакмі від Рошен 90 грамів 37 гривень. Батончики своя лінія 50 грамів будь-які по 11 гривень. Кранчі від Доктор Беннер з арахісом, какао або ж фруктові 64 гривні 400 грамів.
Готові сухі сніданки, джунглі своя лінія 500 грамів 72 гривні. Гранола, банан та полуниця від Акса 330 грамів 73 гривні. Зі знижкою готовий сніданок від Nestle Lion 375 грамів 95,50. А є ще кульки Nesquik 71 гривня 200 грамів. Для малечі Гербер снеки 65 гривень. Батончики Гербер для малечі по 27,60. Каша Гербер 121 гривня. Кашка Мілупа 98 гривень. Для малечі Чудо Чадо 90 грамів 22 гривні. Яблуко банан від Ельфік пюре 110 грамів 21 гривня. Мультивітамінні нектари день у день, літр 963 гривні 50 копійок. І також ще зі знижкою яблуко та виноград. А ось томатний із сіллю трішки дорожчий 76 гривень. День у день яблуко гранат нектар літровий 33,50. Макаронні вироби своя лінія 400 грамів. Тут є спіральки, є пір'я, є витки, вермішель, а будь-які по 27 гривень та 60 копійок. І в таку ж саму ціну спагетті. Горошок своя лінія по 38 гривень. І в таку ж саму ціну кукурудза. Зі знижкою квасоля своя лінія в томатному соусі 39 гривень. Асорті гриби мариновані 530 грамів 83 гривні та 50 копійок. Знижка 40%. Мед натуральний 500 грамів. День у день за ціною 95,30. Персики своя лінія половинки у сиропі 820 грамів 81 гривня та 50 копійок. Ананаси 560 грамів кільцями у сиропі 74,50. Зі знижкою приправа Ріва 80 грамів, куряча або ж 12 овочів та трав по 20 гривень. Приправа для картопельки від приправка по 22 гривні. Ексклюзивка, чи ексклюзив, оця приправка дуже хороша знижка 32,40 до шашлику або ж до плову.
Золотий ключик від Рошен бісквіт 300 грамів 77 гривень зі знижкою. 53 гривні Престиж зефір. Кекс маршмеллоу та вишня 180 грамів 72 гривні. Маршмеллоу своя лінія 200 грамів 52 гривні. Пакетований зелений чай своя лінія 25 пакетиків 45,50. І можна придбати також ще чорний чай, також з додаванням фруктів, таку ж саму ціну. Чай Ахмат 25 пакетиків лимон м'ята або ж ягідний мікс 58. Не забудьте за чай Делюкс, зараз він зі знижкою 56 гривень. Чай чорний байховий з бергамотом, своя лінія 80 грамів 47,50. Або ж звичайний чорний в таку ж саму ціну. Пакетований чай Мономах 45 пакетів чорний з бергамотом 36. Мономах шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів 80 грамів 49. Мономах чорний з бергамотом 80 грамів 47 гривень. Чорний Кенія 45 пакетів 36 гривень. Або ж Мономах Кенія 80 грамів листовий 50 гривень та 50 копійок. Мономах 25 пакетиків, цейлонський дрібний 28,70. Риски шампанського 30 пакетиків 32 гривні та 70 копійок. Це суміш чорного та зеленого чаю. Чай Граф. Тут в нас зелений з ароматом полуниці або ж чорний з виноградом та гранатом. В упаковці 15 пакетиків 43 гривні та 60 копійок. А ось такий чай Граф, чорний, полуниця, ваніль, мандарин за ціною 72 гривні. Пакетований чай чорний Граф, 23 пакетики, 31 гривня та 60 копійок. А зі знижкою кава Форт 75 грамів за ціною 51 гривня. Форт 225 грамів 110. Кава мелена Делюкс 250 грамів 191 гривня. Кава мелена Делюкс 500 грамів 333. Кава в зернах Делюкс кілограм 689. Кава львівська 225 грамів вишня в шоколаді. Бачу також, поки що на неї акція триває 176 гривень. А зараз можна придбати каву Лаваца в магазині АТБ 250 грамів за ціною 294 гривні.
Зі знижкою Якобс Крема 60 грамів 121 гривня розчинна. Якобс Монарх розчинна 120 грамів 188. Кава Якобс Крафтінг 200 грамів 279 гривень майже. Розчинна кава Нескафе Голд 200 грамів в ціні 282 гривні та 50 копійок. Не дотягнуся, бачу, активно розкуповують Якобс Монарх у зернах кілограм 750 гривень, знижка 40%. І можна придбати зі знижкою 40% Якобс Монарх розчинну у склі, як варіант до подарунку 190 грамів 330. Нескафе Голд вагою 280 грамів по ціні 382 гривні. Знижка 40% на Нескафе Еспресо 150 грамів за ціною 288 гривень. Нескафе Еспресо 200 грамів 423 гривні. Сардина бланшована в олії 48 гривень зі знижкою. Сардина в томатному соусі, дуже хороша якісна фірма. Ми відкривали вже всі консерви із магазину АТБ, є плейлист окремий, можете подивитись, переглянути. 76 гривень. Сардина своя лінія з добавленням олії 46 гривень, є в томатному соусі 46 гривень та 70 копійок, а скумбрія з додаванням олії по 53 гривні та 50 копійок. Кілька в томатному соусі розумний вибір 31 гривня та 50 копійок. Зі знижкою зараз паштет, ось цей польський 42 гривні з м'ясом курки 390 грамів. Каша гречана зі свининою 45,60. Або ж горохова 43. Оливкова олія Делюкс 500 мл 239,50. Не забудьте за олію Чумак 900 мл 79 гривень. Пікантний такий соус, оцей алжирський від Густо 180 грамів 23,70. Сирний в таку ж саму ціну та соуси Густо карбонара або ж часниковий по 22 гривні 70 копійок. Також зі знижкою зараз усі соуси від Чумак, є солодкі чилі, лаваш рол, дуже смачні, 23 та 27, 22,70, вибачаюсь, майже 23 гривні та 24 гривні зі знижкою. Бюджетніший солодкий чилі від Оліс соус 20 гривень. Кетчупи від Оліс є шашличний або ж до чого? Або ж лагідний. 250 грамів по 20 гривень. Не забудьте за Чумак соєвий соус 40 гривень та 50 копійок.
Майонезний соус салатний від Гуляйполе 550 грамів, зараз по 45,70. Оліс майонез чудовий 300 грамів 37,60. Та Оліс столовий майонез 300 грамів 41 гривня. Будь-яка каша швидкого миттєвого приготування своя лінія по 9 гривень. Желе своя лінія 14,40. Зі знижкою картопляне пюре день у день по 9 гривень. Перевіряємо ціну на яйця. 6 гривень 57 копійок. Зверніть увагу, зараз усі йогурти у цих стаканчиках зі знижкою 40%. Безлактозний 26,50. Білий густий 26 гривень. По-грецьки 31 гривня. Лактонія, ось такі йогурти у пляшечках. Тут вага 290 грамів, смаки в асортименті по 22 гривні. Йогурт від Злагода Смузі 61 гривня. Ціна зі знижкою. І є ще ось такий малина по 54 гривні. Просто наше ряженка 750 грамів 58 гривень та 70 копійок. Будь-які глазуровані сирочки, я маю на увазі з різними смаками, день у день по 10 гривень та 40 копійок. Ряженка яготинська з курагою 54 гривні. Сир кисломолочний своя лінія 350 грамів 64,50, це у нас 9% жиру та 5% жиру за ціною 58 гривень. Галичина кефір нежирний 50 гривень та 30 копійок. Ферма кефір 1% жиру 53 гривні. Молокія. Сметана 20% жиру 55 гривень та 30 копійок. Сметана просто наша 20% 57 гривень. Яготинський кефір безлактозний 2,5 жиру 50 гривень. Вершки. Тут 10 порцій по 10 мл 26,50. Молоко просто наше 1% жиру 51 гривня та 30 копійок. Не забудьте, що з хорошою знижкою молоко яготинське 2,6 жиру по 40 гривень. Молоко казкове 2,5 жиру 48,50. Вершковий плавлений сир ферма 160 грамів 62 гривні. Дріжджі 500 грамів 41 гривня 40 копійок.
Зі знижкою зараз поставили горіх, сир Пирятин з волоським горіхом твердий, вага 160 грамів, 81 гривня. Легенда Карпат, сир фермерський з італійськими травами 150 грамів, 75 гривень та 70 копійок. Легенда Карпат фермерський з горіхом 78,60. Плавлений сирочок Едам 120 грамів, 8 пластинок 40 гривень. Чеддер по 61 гривні. Безлактозний гауда 61 гривня. Сир Радамер або ж гауда 200 грамів по 77 гривень. Можна придбати різаний салямі 135 грамів за 56. Радамер з кибочками 150 грамів 63,50. Сир плавлений ементалер або моцарелла 130 грамів 50 гривень. Делюкс крем вершковий класичний 175 грамів 53 гривні. І точнісінько такий самий, тільки в нас уже його розібрали з додаванням трав. Немає. В таку ж саму ціну. Камамбер, сир м'який 120 грамів 93,40. Сир королівський або ж ось цей кастельян, якщо я правильно прочитав, 135 грамів смужки по 67 гривень та 40 копійок. Ферма вершковий крем-сир 170 грамів. Зараз по 62 гривні. Сир твердий Пріма Гранде 9 місяців 150 грамів за 137 гривень. Своя лінія, ковбаса з м'яса птиці 500 грамів 90 гривень. А зі знижкою зараз салямі мускатна своя лінія, ціна за 100 грамів 37,30. Своя лінія краківська напівкопчена за 100 грамів 41 гривня. З хорошою знижкою зараз ось ця лікарська 550 грамів 116 гривень. Шинкова своя лінія паличка 500 грамів 187,50. М'ясний виріб Новомиргородський 420 грамів 46,50. Салямі фінська 420 грамів 106. Майже 20 гривень за 100 грамів тушка курки своя лінія.
Від Добров салямі преміум першого сорту 148 гривень 320 грамів. Своя лінія австрійські з м'яса птиці 19,40. Сардельки домашні з сиром за 100 грамів 17,80. Докторський міні з сиром 350 грамів 79. Сьомга від Норвен 210 грамів 225 гривень. Від Водний світ крабові палички сніжний краб 200 грамів 51 гривня та 50 копійок. Зі знижкою масло Злагода 72% жиру по 69 гривень. Масло Своя лінія 72% жиру 67,40. Забудьте, що зараз усі пельмені Мішутка зі знижкою майже 50%. Пельмені від Рудь, вага 880 грамів 95 гривень. Чебуреки з м'ясом від Левада 500 грамів 66 гривень зараз в акції. Тісто Своя лінія листково-дріжджове 900 грамів в упаковці 66 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай цей тиждень буде самий найкращий. До зустрічі вже в наступних відео.